Ми вітання всім глядачам першого місцевого у студії програми «Про головне». Будемо говорити про ініціативу Рівненської міської ради, про прийняте звернення щодо внесення змін до законодавства, яке регулює особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках. Гостями нашої, нашої програми сьогодні є Людмила Туровська, депутат Рівненської міської ради, яка, власне, і презентувала обранцям законопроект, розроблений у нас в Рівному, та Олександр Ковальчук, експерт, громадський активіст. Пані Людмила, відомо, що міська рада проголосувала таки за звернення, зачитане вами, за презентований законопроект. Про які зміни мова йде, ну, власне, людям розкажіть.
Ну, перед тим, як ми почнемо говорити про зміни, треба сказати про суть, а взагалі про який закон йде мова. Тобто сьогодні йде мова про закон, який має дуже гарненьку назву про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. За цим законом мешканців багатоквартирних будинків начебто передали у власність горища, підвали, під'їзди і так далі і тому подібне. І все б нічого, якби за цим не стояли б слідуючі положення. Ми за цим законом сьогодні, а ми – це мешканці багатоквартирних будинків, тепер повинні виконувати не тільки поточні ремонти, ми повинні виконувати ще й капітальні ремонти, реконструкції, переоснащення і тому подібне. Відповідно, народ незадоволений, громада виступає проти. От, наприклад, на моєму депутатському окрузі мешканці виступили так само з зверненням. Вони його підписують, на сьогоднішній день вже зібрано більше тисячі підписів до...
Це тільки у вас на окрузі, так?
Да, ну поки розпочали, треба ж від чого починати. Ці звернення посилатися будуть у Верховну Раду. І от тепер саме головне. А що вимагають мешканці? А мешканці вимагають: зніміть з наших плечей тягар, який повинен бути тягарем держави. Тобто ми вже за ці сорок, п'ятдесят, шістдесят років проплатили все, що треба було проплатити за майбутні капітальні ремонти. І далі кажемо, ми просимо, щоб фінансування відбувалося не за рахунок мешканців, а відбувалося за рахунок державного і місцевих бюджетів. І тепер до того питання, що ви говорили. Тобто, е, якщо вже була ініціатива мешканців, цю ініціативу мешканців підтримала депутатська група «Рідне місто». І от якраз вчора депутатська група на е, сесії е, Презентувала звернення до Верховної Ради якраз з цими пропозиціями. І міська рада прийняла це звернення. Я так думаю, що єдиним фронтом мешканці і депутати міської ради звертатися будуть тепер і до Верховної Ради. Думаю, що ми зможемо з вами змінити порядок фінансування.
Пане Олександре, для того, щоб зрозуміти, та, от, ну, як відбувається зараз фінансування цих ремонтів і як воно має відбуватися за, ну, поки що чинним і незміненим законодавством.
Ну, е, по-перше, я як мешканець міста Рівного, е, якраз таки проживаючий в тому, е, тій частині міста, де, напевно, сконцентрована найбільша кількість таких старих, скажімо, будинків, відчуваю цю проблему глибоко, як і решта мешканців. І коли я перший раз почув про ось цю ініціативу пані Людмили, мені <clears throat> просто я не міг бути осторонь, я не міг не відреагувати і не підтримати цю дуже класну ініціативу. І думаю, що більшість людей, які сьогодні нас дивляться, будуть нашими однодумцями і також підтримують цю ініціативу. А для того, щоб пояснити, як відбувалось, скажу, що до прийняття цього закону власники квартир сплачували квартплату в Ж К П. Ж К П, в свою чергу, пропонували і не пропонували, а проводило поточні ремонти будівель. Капітальні ремонти, як правило, здійснювались за рахунок коштів комунального бюджету. Ну, ні для кого не секрет, що мешканці ледве справляються не тільки з платежами за комунальні послуги, а і, зрештою, платежів за дитячі садочки, за школи, дорогі продукти, інфляція, яка відбулась, вона, ну, суттєво, суттєво збанкрутувала абсолютно всіх, не тільки мешканців Рівного, а й українців. Тому відбувалося це наступним чином. А як пропонується? Ну, пропонується абсолютно такий гвалтівний спосіб, коли держава не пропонує, а прийняла закон. Ще раз підкреслюю, мешканці мають бути відповідальними за проведення капітальних ремонтів. Тобто не поточні ремонти, які коштують не так дорого, а підкреслюю, капітальний. Капітальний ремонт – це мільйони гривень, десятки мільйонів гривень, які ляжуть на плечі людей. Да. Ну, мені особисто, да, страшно дивитись на ось ці цифри, які ми попередньо обговорювали і які можуть бути наслідком цього закону. Відповідальність людей, ну, абсолютно безпідставна в цій ситуації, на нашу думку. І ми думаємо, що потрібно внести зміни, які цю ситуацію все ж таки е, е, змінять по відношенню до людей.
Тобто, наскільки я зрозумів, та, пані Людмила, напевно, до вас, логіка законодавця така. От ви живете, ваші проблеми, там, справа утримання будинку, діло мешканців самого будинку, ну, за аналогією, як люди в селі там. От мають хату, хочуть біль, хочуть білять, не хочуть, вона валиться. Ну, правильно?
Ну, дуже вірно. От, послухайте, я хочу продовжити тему. Неспроможність тепер мешканців проводити ці капітальні ремонти приведе до того, що ми отримаємо житловий фонд на стані розрухи. Ну, якщо хтось думає, що банкрутом може бути тільки якась особа, то помиляється, банкрутом може бути і будинок, і цілий вулиці. І тепер ваше питання, я так зрозуміла, що ви сказали про приватний будинок, так?
Ну, аналогія, так?
Да, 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 да. І каже аналогія, ну, одне діло приватний будинок, друге діло зовсім, якщо це багатоквартирний будинок. Якщо щось відбувається неприємне з приватним будинком, то страждає одна сім'я. А якщо в нас е, не обстежують несучі конструкції багатоквартирного будинку, якщо не звертають увагу на те, що протікає дах багатоквартирного будинку, то ми з вами отримаємо результат в наслідку, е, який буде говорити про пошкодження житла, ну, напевно, цілого села. Бо по сто квартир бувають в будинку, по сто двадцять і так далі. Я хочу привести приклад. Взагалі, е, ми не можемо з вами е, поєднувати е, такі одиниці, як е, будинок одноквартирний чи двоквартирний з е, будинками багатоквартирними. Сама логіка поселення говорить про, говорить про те, що мешканці і вибирають собі, де вони будуть жити. І коли вони проводять цей вибір, то вони розуміють ту суму грошей, яку вони мають. Тому зрозуміло, що порівнювати просто це неможливо. Коли іноді кажуть, ці ж платять за всі, то і ці повинні. І, напевно, саме головне, от я не сказала, речення треба таке сказати. В дев'яностих роках були підписані угоди безпосередньо з мешканцями багатоквартирних будинків. За ці сорок-п'ятдесят років, я вже повторююсь, але говорю, вони вже проплатили і майбутній капітальний ремонт.
А де вони?
Це питання дуже велике, тому я б сьогодні не ставила питання, а де ці гроші? Бо зараз, як деякі депутати, ми почнемо користуватися словами негідники, крадії і так далі, про це не треба вести мову. Ми мали дев'яносто перший рік, коли змінилося взагалі лад в країні, коли помінялося керування і так далі. Сьогодні ставити треба мову по-іншому. Мене цікавить завжди результат. А що буде в результаті? Тобто треба змінювати фінансування, треба знімати тягар з плечей мешканців і перекладати на державний і місцеві бюджети. Іншого немає.
Щоб зрозуміти порядок тягаря, порядок цифр, про які йдеться за багатоквартирний будинок.
А я приблизно повинна привести приклад. От зараз на проспекті Миру десь вже півтора року іде ця епопея, повинні зробити дах.
Дах, про що йде мова? Це пласка криша, ми міняємо на шатрову. Скромненько вартість цих робіт складає мільйон чотириста тисяч гривень. Ми ділимо на кількість мешканців і в результаті маємо на одну квартиру від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Це заплатить пенсіонер за рік, а це його пенсія за рік.
Навіть за півтора, я думаю.
Навіть і так.
Чи всі багатоквартирні будинки, пане Олександре, потребують ремонту? Ну, тобто, зрозуміло, є там панельки, у яких є досить обмежений термін експлуатації, але я думаю, там років ще хай п'ять-десять, у нас цілими мікрорайонами поставатиме. Питання, що робити далі?
Питання зрозуміле і, і <clears throat> скажу ще про дуже важливий момент і хочу його підкреслити перед тим, як дати відповідь на це запитання, що наслідки від несплати мешканцями ось цих от коштів, які потрібні на реконструкцію, ремонт, капітальний ремонт, поточний ремонт і всі ці страшні речі, які прописані в законі, будуть не тими, які є сьогодні. Не сплатив, Ж К П тебе просить, попереджує, списки вивішує, да? Дзвонить, звертається і будь-який інший спосіб, але не такий жорсткий, який буде в разі, якщо мешканці не будуть сплачувати ось ці кошти після прийняття цього закону. По-перше, в законі є чіткий перелік зобов'язань мешканців, які проживають в таких будинках, які будуть мати юридичну відповідальність за несплату. По-друге, якщо збори співвласники проголосують за проведення такого ремонту, то абсолютно всі мешканці такого будинку будуть відповідальні за внесення коштів е, як своєї частки в загальну суму.
Тобто не платити нереально буде.
Ну, не платити реально, але наслідки драматичні. Які? Наслідок буде, е, ну, знаєте, така, не хочеться лякати просто е, людей, які дивляться і для яких вже відчувають, що вони не зможуть сплатити, але відбуватись буде все, скажімо так, за такою класичною, загально прийнятою світовою схемою. Не платиш, твою квартиру прийдуть, оцінять, опишуть і через суд відберуть.
Приватно.
Тому... А?
Приватно.
Приватно. Приватно. За кордоном ми ж чули такі історії, коли в Америці, і це не секрет, ми бачимо це в телевізійних фільмах, в передачах, коли цілу родину з валізами викидають з їхньої оселі. Ну може таке бути? Це реально? Реально. Я прожив достатню кількість часу за кордоном, і я вам скажу, це реально. І не платити там нереально. Тому е, дуже потрібно бути обережним, коли ми читаємо цей закон, уважно його перечитати, зрозуміти відповідальність і зрозуміти для себе, що мешканці не платити шанси мати не будуть, а інакше будуть наслідки. Ну і е,
Повертаємось, да, до, до, до заданого.
Повертаємось до питання, яке ви задали. Е, Ви знаєте, коли ми говоримо про будинки п'ятдесятих, сімдесятих і двохтисячних років, то відповідно мешканці цих будинків вони вже поставлені в нерівні умови. Чому? <laughs> Тому що коли ми говоримо про будинки п'ятдесятих, сімдесятих, до речі, я ж проживаю в одному з таких будинків, тому проблему знаю глибоко ізнутрі. Да? Вони абсолютно, я не скажу повністю, але на дві третини замортизовані, а деякі частини цих будинків замортизовані і на сто відсотків, а можливо і на сто двадцять відсотків, знаходяться в аварійному стані.
Особливо мережі.
Особливо мережі. І не тільки мережі. Якщо ми заходимо в підвальне приміщення, ще раз кажу, це такий в нас виходить фільм жахів, але ми хочемо, щоб зрозуміли всі. Ми проживаємо в таких умовах, ми знаємо, що відбувається в цих будинках. Відповідно, п'ятдесяті, сімдесяті роки постройки, вони абсолютно е, відрізняються від тих, що були збудовані в двохтисячних роках. В першу чергу, різниця у віці цих будинків, в другу чергу технології. Все ж таки в двохтисячних роках матеріали, можливо, були трошки кращими, можливо, були трошки технологічнішими. Ті будинки е, старіші, ну, вони потребують особливої уваги.
Держава має їх фінансувати, цю увагу приділяти?
Абсолютно. Єдиний вихід в нашій ситуації, в нашій країні, це відповідальність держави, власника, першого власника цих будинків, провести капітальний ремонт, привести їх у відповідний стан, а лише потім передати їх новим власникам, тобто мешканцям, які сьогодні в них проживають.
Ну, природне питання до вас, та, пані Людмила, як експерта, а не як політика.
Це єдиний шлях.
Та? Як цей закон вплине на вартість житла?
Хо, це називається, якщо так грубо, удар під дих. Е, пов'язано це з тим, що е, якщо в будинку живе в основному частина пенсіонерів більше, е, то та пара людей, пару сімей більш заможних, вони вчасно вийдуть і розпродадуть свої квартири, а менш забезпечені, залишившись, не зможуть оплачувати вартість капітальних ремонтів. Ну, це, по-перше, зубожіння безпосередньо мешканців, але друга частина – це е, ми при, приводить до занепаду самих будинків. Коли ми говоримо про вартість, то ми з вами говоримо не тільки про стан квартири, ми говоримо ще про те, а хто рядом проживає. Ми говоримо про те, а який дах, а яке горище. Вартість таких квартир буде падати не на відсотки, а в декілька разів. Тобто, з часом, те, що я говорила, банкрутами можуть бути будинки і е, вулиці, і міста. Між іншим, ми, коли от зараз з вами це говоримо, то повинні були б поставити собі питання, а Чи мали право депутати взагалі приймати такий закон? Е, ви ж подивіться, якщо...
Ну, вони недоторканні, вони мають право багато на що.
Ну, <laughs> да. Ну, але дивіться, якщо ми з вами хочемо підписати договір, двостороння угода, це ви підписуєте і ми. А нам в односторонньому порядку сказали, ви це будете виконувати. Причому сказали це в порушення з існуючого, який діючий сьогодні закон України про державну приватизацію і похідну до цього постанову. Між іншим, за цією постановою було конкретно вказано, що для мешканців багатоквартирних будинків треба обов'язково зробити дві речі. Обстежити будинки. І крім того, що їх обстежити, ще треба було зробити капітальний ремонт. Але ще одне, ну якщо мені щось передають, а акт передачі треба зробити.
Ну, очевидно.
Навіть акту передачі не було. Принцип був слідуючий: на тобі, о Боже, що мені не гоже.
Далі що?
Далі знов те саме. Ми говоримо про те, що треба довбати стінку, пробивати сьогодні Верховну Раду і згадати, що Верховну Раду від Рівненської області пішли наші депутати.
Вісім чоловік.
Тобто, да, тобто сто, між іншим, з них половина проголосувала за цей закон. То треба достукатися, щоб вони сприйняли і наш проект, який підготовив мешканцями міста, щоб вони сприйняли безпосередньо і ці підписи мешканців, щоб вони сприйняли рішення міської ради, між іншим, частина з них були депутатами міської ради, щоб вони прислухалися до голосу своїх колег.
Сприймуть? Ваш прогноз.
<laughs> Чи сприймуть депутати? Ну, по-перше, ми побачимо. Гадати дуже складно, а по-друге, напевно, і це саме головне, вони повинні думати, що вони не просто таке гарне слово обранці, їм прийдеться відповідати перед виборцями. Їм прийдеться вернутися до нас.
Ну, власне, от ще одне запитання. Тут визначитись між собою, хто на нього буде відповідати. Мені цікаво, от, ну, не, не все ж так погано, да, в тому законі. Є, ну, принаймні, прописана норма, що прибудинкова територія, вона переходить людям, ну, принаймні, не буде оцих таких будівельних рейдерських речей, чи, чи, чи як.
Ви мені дозволите, Олександр, два слова.
Да,
Да? Я прошу вибачення, я тільки все, а ви продовжуєте. Е, є діло в тому, що є постанова одна, потім є закон України, потім є земельний кодекс, які до цього закону не давали можливості мешканцям багатоквартирних будинків безпосередньо Приватизувати прибудинкові території. От якраз, якраз величезний плюс, що цей закон дасть цю можливість не тільки для е, О С Б Б, тобто для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків це робити, а він надасть можливість це зробити будь-для якого будинку. І величезних два плюса. Перший плюс, те, що ви сказали, це зав'яже територію, прив'яже до будинку і не дасть можливості наступу будівельних рейдерів. А друге, дуже важлива ситуація складається в тому, що мешканці, отримавши у приватну власність територію, вони зможуть надавати чи не надавати в оренду, тобто отримувати додаткові кошти.
Якщо можна, да.
Та, звісно.
Я, який я бачу плюс, да, для того, щоб і ще й про позитив поговорити. Плюс я бачу в одному. Цей закон змусить, якщо всі нас почують, абсолютно всі мешканці таких будинків, про які ми сьогодні говорили, нас почують, він змусить людей згуртуватися, він змусить людей об'єднатися і він змусить людей публічно заявити про свою е, е, обуреність таку, да, цим законом, якщо вони його ще раз перечитають. Якщо ні, я думаю, що вони знайдуть можливість перепитати в тут присутніх, принаймні в мене я можу оставити свою контактну інформацію для того, щоб поділитись, скажімо, своїми думками, коли будемо мати більше часу. Але це змусить людей бути активними. І саме головне, що може відбутися сьогодні, і єдиний спосіб, як ми можемо вплинути на прийняття рішень, це об'єднатись, сказати своє слово через своїх представників, прокричати його, достучатись, добитись, а потім поаплодувати один одному.
Тобто можна говорити, якщо ініціатива, принаймні рівненських представників в Верховній Раді, від них не піде далі, та цей лист, то можна говорити про якісь акції прямої дії в Рівному, які будуть організовуватись, чи збори підписів.
Ну, рано говорити про акції прямої дії, але я закликаю всіх бути небайдужими і прийняти в цьому участь, тому що це буде стосуватись кожного, кожної людини, бабусі, дідуся, молодої родини, неважливо, всіх, хто живе в цих будинках. Людей дуже багато, які проживають в таких будинках.
І ще одне, ми не тільки маємо велику надію на своїх депутатів, це зрозуміло від Рівненської області, але ми вже звернулися до певного лобі, це четверо депутатів, дуже відомих на Україні, які підтримують наше звернення.
Ну, власне, на цій позитивній ноті, я думаю, будемо закінчувати. Це була програма «Про головне». Я Дмитро Леонтьєв. Говорили, нагадаю, про місцеву рівненську ініціативу реформувати житлову реформу на догоду людей. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.